Кожна дитина заслуговує на свій трамплін у велике життя. Ми дуже хотіли показати дітям і місцевим, що те, що вони мають, це дуже круто.
Це фантастика. Таких змагань за часів України е, з таким масштабом і з розмахом і ще не було.
Це майбутнє, на яке ми зараз можемо впливати.
Ну, це дуже класно, що зробили таке, що у дітей появився спонсор.
Для мене це багато чого значить.
Просто дуже хотілося допомогти дітям відчути себе крутими, відчути себе справжніми спортсменами, якими вони і є.
Суперові змагання. Я думаю, що ми сьогодні чекаємо на рекорди, бо всі настроєні м, показати хороший результат.
Нема такого спорту, в якому ти відчуваєш себе так вільно.
Ну, такий природній наркотик, мабуть.
Тому що спорт – це є рух для людей, для молоді.
Ну, взагалі бомба.
Я впевнений, що це початок великої цікавої історії.
Всі найсильніші приїхали на ці змагання.
І насправді хочеться, користуючись нагодою, подякувати всім, хто в це повірив. І нам дуже хотілося зробити так, щоб кожен з вас мав цей трамплін в вашому житті. Дякую.